Перед тим, як розпочати це відео, хочу нагадати вам, що топовий ігровий П К ти завжди можеш придбати на сайті інтернет-магазину Artline. Немічний старий, життя якого, здавалось, помалу доходить до свого завершення поміж холодних кам'яних стін старого притулку, насправді підходило лише до свого останнього акту. Знівечений долею та подіями, від котрих кров стигне в жилах, Маріус хотів провести останній час свого життя в спокої, подалі від того, що сталося. Та минуле йде за ним по п'ятах. Двері камери відчиняються, і всередину заходить кремезний чоловік, чиє лице закрите капюшоном. В його силуеті Маріус бачить архангела Тіраеля, котрий, на його думку, прийшов за ним і тим, що він має. Гість просить Маріуса розповісти свою версію подій. Так і починається Diablo два. Раніше бродяга Маріус жив в монастирі. Одного дня на монастир напали демони на чолі з владикою жаху, Діабло. Вбили всіх, окрім старого, якому таки вдалося втекти. Він відшукує таверну, в котрій вирішує забутись завдяки опіуму, але, не відаючи, отримує одну з головних ролей в диявольській п'єсі. Двері таверни відчиняються, і всередину повільно заходить темний блукач. Він ледь тримає меча в руках, а хода його поплюжить загадковий образ, викликаючи насміх у відвідувачів. Та сміх лунав недовго, адже навколо все починає палати, починають з'являтись демони і розривати на шмаття людей довкола. Виживає лише Маріус, який розуміє, що темний блукач неспроста зберіг йому життя. У його поході на схід йому потрібна допомога. Новий герой з'являється в санктуарії, та сам він ще не знає про свою героїчну сутність. Ми приходимо до табору розбійниць, головна жриця якого розповідає нам страшні речі, котрі відбуваються в світі. Мовляв, темний блукач пішов на схід, а за ним з'являється орда демонів, котрі руйнують все на своєму шляху. Жриця просить нас зіграти на випередження і очистити лігво зла неподалік, так як звідти на табір готувався напад. Герою вдається справитись з поставленим завданням, як і з багатьма іншими, що змушує розбійниць повірити в нашу могутність. Завоювавши довіру останніх, жриця розповідає нам більше, що темний блукач був у Трістрамі, місті, під котрим колись заточили діабло. Розповідає нам, що після того візиту Трістрам був спалений, а кожен його житель знищений. Та пожаліли демони одного старого, Декарда Каїна, останнього члена ордену Хорадрімів, котрий зможе допомогти нам в нашому хрестовому поході проти нечисті. Ми відправляємось в Трістрам і рятуємо старого, після чого той розповідає нам про монастир неподалік і злі діяння в ньому після візиту темного блукача.
Каїн підозрює, що темний блукач і є сам Діабло. Надто багато деталей на це вказує. А якщо це правда, тоді світ людей, Санктуарій, в небезпеці, адже владика жаху вкотре захоче завоювати його і підкорити волю людей. Щоб герої не зуміли переслідувати його, він залишив в монастирі мале втілення зла – демона Андарієль, котра тільки збільшує популяцію демонів на цих землях. Герой відправляється в монастир, застає жахливу картину розправи і полки демонів, яких перетворює на фарш. Підземелля монастиря на нього чекає Андарієль, яку той перемагає в поєдинку. Декарт Каїн розуміє, що перед ним новий герой, покликаний зупинити владику жаху вкотре. Тому, не втрачаючи часу, разом з ним ми відправляємось по слідах Діабло в пустельне місто Лут-Голейн. Торгівельні шляхи відкрились завдяки діянням нового героя та останнього Хорадріма, але в Лут-Голейні було неспокійно. Всюди, де приходив темний блукач, з'являлась темна сила, з'являлись демони, котрі не давали спокою людям і їхнім містам. Лут-Голейн потерпав від постійних нападів з боку демонів, а під ним, глибоко в каналізаціях та підземеллях, поселилось зло. Герой бере до рук зброю і спускається під місто, щоб очистити старі тунелі, де знаходить забутий хорадрімський свиток. Це реліквія, яка розповідає про деталі для посоху, що є ключовим від гробниці легендарного мага Талраші, Хорадріма, котрий колись пожертвував собою і заточив камінь душі з душею Баала в своєму тілі, а його, в свою чергу, навіки вічні прикували до обеліска в древній гробниці глибоко під пісками. Саме цю гробницю і шукав темний блукач, тож тепер вона теж стає головним предметом наших пошуків. Однак, щоб відкрити гробницю, потрібно скласти воєдино посох Талраші, який розібрали на три інгредієнта. Під час пошуків герой повертає сонце над пустелею, яке вкрали підступні демони змії, а після дізнається про великого заклинача-призовника Хоразона, котрий десь неподалік зробив собі так званий пункт незламності, де й викликає породження пекла. Каїн переконаний, якщо відшукати укриття мага, в ньому зможемо знайти інформацію, як відшукати могилу Талраші. Цьому нам допомагає мер міста, який розповідає дивну історію про різню в нижніх ярусах замку. Там зустрічаємо цілу купу демонів і знаходимо портал, котрий телепортує нас до пришибу чарівника Хоразона. Це дуже автентичне місце, розташоване десь в просторі часі. Ми знаходимо мага, вбиваємо його, а з його записів дізнаємось про те, як відшукати істинну гробницю Талраші, адже окрім неї є ще шість інших, неістинних. Герою відкривається червоний телепорт, який переміщає нас саме в те місце. За знаками ми відшукуємо гробницю Талраші, а в ній місце для магічного посоху, котрий ми вже зібрали до цього.
Герой вставляє посох в замок, і бічна стіна падає. За нею ми знаходимо огидного демона напівчерв'яка Дуріеля, котрий сторожить прохід до могили Талраші. Найцікавіше те, що це найсильніший бос в грі, який змушує серйозно так попотіти, але він все ж смертний, через що невдовзі відправляється до потойбіччя, мотивований нашою рукою. Замість тіла Талраші і Баала в ньому ми знаходимо архангела Тіраеля, історія котрого плавно переходить в історію Маріуса в третьому акті. Маріус разом з темним блукачем відшукують могилу Талраші. Чим глибше до неї спускався блукач, тим більше демонічної сили він отримував і мінявся на очах. Людська оболонка поступово спадала з нього, а темні сили отримували верх над людською сутністю. Наблизившись до помосту, блукачу перегороджує шлях архангел Тіраєль. Вони вступають в битву, в котрій Тіраель повинен був перемогти, але архангел не врахував одурманеного Маріуса, котрий побіг до прикутого тіла Талраші і, послухавши його, вийняв з грудей камінь світобудови, в котрому й була заточена душа Баала. Тіраель хапає Маріуса і каже, що той прирік світ на гибель, але шанси виправити ситуацію все ж ще є. Маріус повинен взяти камінь душі Баала, відправитись до пекла в пекельну кузню і розбити камінь молотом хаосу. Маріус тікає, а Тіраель залишається бити з Баалом. Демон перемагає і закриває архангела в гробниці, тоді як ми, перемігши Дуріеля, його звільнюємо. Далі наш шлях продовжує йти на схід, до міста Кураст, яке розташоване в густих джунглях. Припливши до Курасту, ми дізнаємось, що й тут все йде шкереберть. Від демонів місто захищає магічний заслон, який поступово слабшає. Глибоко в джунглях під святилищем Травінкаль колись був заточений Мефісто, третє велике втілення зла. Багато років він провів в заточенні, але його сила все одно збільшувалась. В Травінкалі знаходилась Верховна Рада магів Амазонок, котрі берегли гробницю і Кураст від злого ока. Але з часом вони почали перетворюватись на злих монстрів, чиєю волею керував сам Мефісто. Один з них на ім'я Халім виявився непідвласним волі Халісто. Він вирішив знищити камінь його душі, але був розірваний на шмаття чарівниками Травінкаля, котрими керував владика страху. Щоб дістатись до Мефісто, нам потрібно відшукати компоненти тіла Халіма і його зброю, поєднати все це в одну мегапушку і знищити нею сферу, котра захищає прохід до місця ув'язнення демона. Потрібно поспішати, адже Діабло і Баал, швидш за все, вже звільнили свого брата, а той, в свою чергу, зможе відкрити портал до пекла, щоб через нього демони зуміли потрапити до санктуарію і знищити його.
Ми знаходимо і вбиваємо Мефісто, але той встигає відкрити портал до пекла, через котрий Діабло, владика жаху, телепортується. Він повністю позбавився людської оболонки темного блукача, яка не могла витримати його істинної форми. Важливо зазначити, що темний блукач – це головний герой Діабло один, Айден, котрий переміг Діабло, але пожертвував собою, заточивши камінь душі з душею владики страху в собі. Так поступово він втрачав розум, а Діабло ставав все сильнішим і перероджувався. Діабло зайшов до телепорту, однак Маріус побоявся йти за ним до пекельної кузні. Так він і потрапив до притулку, з якого починалась гра. Наш герой ж прямує за Діабло до самого пекла. Розмова Маріуса і Тамріеля в притулку продовжується. Маріус оповідає вище згадані події, після чого показує архангелу камінь душі Баала. Тамріель прохає віддати його. Натомість Маріус благає, щоб той забрав його тяжкий тягар. Тільки-но архангел торкається каменю, як демонструє свій істинний вигляд. Це демон Баал, котрий нарешті складе свою оболонку вповні. Він дякує обманутому старому і дарує йому смерть. Наш герой разом з Декардом Каїном попадають до фортеці Стовпотворення, останньої цитаделі світла, де нас зустрічає архангел Тамріель. Ми повинні вбити Діабло, який прямо зараз збирає військо в пекельних пустках, а також розбити камені з душами Мефісто та Діабло в пекельній кузні. Тамріель розповідає нам про Ізуала, колишнього ангела-лейтенанта, якого демони взяли в полон і знівечили так, що той став на їхній бік і видав їм секрети небес. Ми кладемо край його стражданням, а згодом розбиваємо в кузні камінь душі Мефісто. Нас чекає зустріч з Діабло, владикою жаху, з котрої ми вийдемо переможцем. Оригінальна гра на цьому закінчувалась, але Resurrected одразу включає доповнення Лорд Хаосу, логічне та повноцінне завершення гри. Баал зібрав величезну армію демонів і прийшов до Санктуарію, щоб повністю підкорити його. Щоб зробити це, він повинен відшукати головний камінь світобудови, який знаходиться на горі Ареат. Дістатись туди швидко йому не дозволяє войовниче плем'я варварів, але Баал вдався до хитрощів і зумів підкупити їхнього головного мага Ніхлатака. В обмін на спокій варварів Ніхлатак віддав Баалу священну реліквію, з котрою владика руйнації зможе без перешкод дістатись до каменю і оминути трьох вартових. Ми починаємо підійматися на гору Ареат, попутно розбиваючи катапульти і вбиваючи демонів. В льодовій печері знаходимо магічку Аню, котра хотіла завадити зраднику, але була спіймана.
Після визволення вона відкриває нам портал до укриття Ніхлатака, котрий помирає від нашої руки. Ми відшукаємо шлях старійшин і знаходимо тих самих трьох вартових, які атакують нас, але програють. Герой досягає останньої локації в залі з каменем світобудови і Баалом, котрий кидає на нас п'ять хвиль демонів, кожна з котрих складніша, ніж попередня. Вбивши їх всіх, ми сходимось з Баалом в поєдинку і отримуємо перемогу. Але історія не закінчується. Дотик Баала до каменю світобудови запустив незворотній процес його руйнації. Архангел Тіраель змушений зруйнувати камінь світобудови, тим самим дозволивши людям повернутись до оболонок Нехалемів і мати силу стояти самим за себе. Утім, ніхто точно не знає, до чого саме це приведе. Ніхто, окрім гравців Diablo три і Diablo чотири. Дякуємо за увагу! З вами, як завжди, був Андрій Безсовісний. Кидай лайк і роби підписку на ARTLINE Play, а також не забувай, що на сайті Artline ти завжди зможеш купити топовий ігровий П К.